Георгій ГОНГАДЗЕ. Хроніка правди і злочину. Ви слухаєте «Справедливість під прицілом» – подкаст про найрезонансніші справи в історії української журналістики. 16 вересня 2000 року. Київ. Вечір. Незалежний журналіст Григорій Гонгадзе виходить із редакції інтернет-видання «Українська правда» і більше не повертається. Йому 31 рік. Він активно критикує владу, зокрема президента Леоніда Кучму і міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка. Григорій веде розслідування про корупцію у верхівці держави. Його зникнення одразу породжує резонанс.
Не повернувся додому Георгій Гонгадзе.
Журналіст зник.
І Георгій Гонгадзе, нагадаю, зник 16 вересня 2000 року.
Через кілька тижнів у лісі біля Таращі знаходять обезголовлене тіло. За розмірами, шрамами і одягом усе вказує на те, що це Гонгадзе. Але офіційне підтвердження з'явиться лише через роки після аналізу ДНК. І от у листопаді справжній вибух. Лідер соціалістичної партії Олександр Мороз оприлюднює так звані плівки Мельничика, записи, зроблені в кабінеті тодішнього президента Кучми. На плівках голоси, схожі на Кучму, Кравченка та главу адміністрації президента Литвина. Вони обговорюють Гонгадзе.
Мені давай це саме, по українській правді цьому, коли будеш, ти доповіш, що будемо робити. Грузинки, грузини. Ага.
Один із голосів каже – вивести його в чеченів, інший – позбутися. Для багатьох ці записи – пряма вказівка на те, що вбивство журналіста – політичне змовлення. Вибух громадського обурення породжує масові акції. Кампанія «Україна без Кучми» збирає тисячі людей – журналісти, студенти, політики. Усі вимагають правди. Уперше в історії незалежної України під загрозою опиняється сам президент. Але пройде ще багато років, перш ніж з'являться обвинувачені. 2005 рік. Міністр МВС Юрій Кравченко, той самий, чий голос імовірно звучить на плівках, знайдений мертвим у власному будинку. Два постріли в голову. Вердикт МВС – самогубство. У 2008 році суд засуджує трьох виконавців, колишніх офіцерів МВС. Їхній керівник Олексій Пукач у розшуку. Його знайдуть у 2009 році. Він ховається на Житомирщині під чужим ім'ям. У 2013-му його засуджують до довічного ув'язнення.
Слідство встановило, того вечора Георгія Гонгадзе викрили міліціонери, якими керував особисто начальник міліційної розвідки Олексій Пукач. Запропонувавши підвезти, журналіста заманили в машину, вивезли в ліс, катували і вбили.
На суді Пукач прямо каже: «Я діяв за наказом Кравченка». А далі ще цікавіше. Він заявляє: якщо оприлюднять плівки повністю, вирок буде і Кучмі. Але цього не стається. Більше ніхто не сідає. Адвокат Мирослав Яцина заявляє, Пукача використали як громовідвід, він виконавець, а замовники все ще на свободі. Під тиском громадськості та міжнародних інституцій Україна частково визнає свою відповідальність. У 2005 році президент Ющенко офіційно перепрощається перед родиною загиблого. У 2010 році Європейський суд з прав людини ухвалює: держава Україна порушила право на життя Григорія Гонгадзе, адже не захистила його і не розслідувала ефективно його смерть. Його дружина Мирослава Гонгадзе з дітьми емігрує до США.
Якщо чесно, я боюсь. Фізично боюсь будь-яких провокацій, тому що в цій справі дуже так багато зацікавлених, що я вже не знаю, від кого очікувати яких ударів.
Вона стає успішною журналісткою «Голосу Америки». Щороку вона згадує: замовники не покарані. Ім'я Григорія Гонгадзе носить премія за свободу слова. Його вбивство змінило обличчя української журналістики. В багатьох кабінетах влади і досі пам'ятають, що журналістське слово – це зброя.